А тепер говоритимемо про людей з великим серцем, для яких немає нічого неможливого. Ми продовжуємо серію сюжетів про волонтерські команди нашого міста і сьогодні знайомитимемо вас з благодійною організацією «Покрова хаб». Від продуктів до допомоги військовим та духовної підтримки. Кожен знайде в Покрові те, що йому потрібне. Благодійна діяльність нинішньої команди «Покрови» розпочалася ще у 2015 році. Тоді два рази на місяць волонтери спільноти «Лелека», до якої належав настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови отець Феодосій, відвозили допомогу у військові шпиталі. За рік вони почали доставляти допомогу безпосередньо в зону бойових дій. І так тривало до повномасштабного вторгнення.
Я сказав, що я займаюся військовими допомогою безпосередньо туди, і, власне, з цих духовних всіх організацій я був перший, хто вже в березні місяці їхав туди, не знаючи там якихось можливостей, тому що АТО і повномасштабне вторгнення – це все одна війна, але, скажімо так, з 22-го року вона почалась більш агресивнішою, такою дуже сильно загостреною.
Маючи великий досвід у вирішенні складних запитів військових, волонтери ще до створення хабу допомагали нашим захисникам від церкви. Згодом було вирішено створити окрему благодійну організацію «Покрова хаб».
Церква – це і церква, і, на жаль, не всі питання, якісь фінансові, якісь там волонтерські, може закривати саме церква. Наприклад, в нас була проблема, коли ми купляли з офіційного рахунку оптичний приціл. І у банку і у податкової були питання до релігійної організації, для чого вона купляє цей оптичний приціл. Ну, потім ми пояснили, що все ж таки повномасштабне вторгнення, для чого це треба. І так, 17 листопада було засновано вже волонтерський центр на базі самої церкви. Назвали, щоб далеко, знаєте, за назвою не ходити, назвали його «Покрова хаб». Ось цього року, в грудні, буде 4 роки.
Якщо підрахувати всю допомогу, надану за роки війни, це будуть величезні суми. І це підтримка прихожан, партнерів та звичайних людей.
Перший рік повномасштабного вторгнення однієї гуманітарної допомоги тут було видано на 8 мільйонів гривень офіційних грошей гуманітарної допомоги. В плані допомоги захисникам я хочу сказати, що нам дуже сильно допомагає суспільство. Розумне, думаюче, адекватне суспільство. Пізніше це були такі суми 5, 6. Це те, що саме продуктів, одягу. У нас була така місія, коли ми місцевим, котрі потребували, привозили дрова на зиму. У нас була місія по допомогі саме Херсонщині. У нас була місія, ну і ми і досі допомагаємо, видаємо гуманітарну допомогу переселенцям, літнім людям, малозабезпеченим тут в місті.
Масштаби роботи зростали, і саме придбання першого автомобіля для військових стало початком великого шляху, коли довелося розширювати напрямки допомоги.
Найперше, що, знаєте, з чого ми почали повномасштабне вторгнення, це там придбання якоїсь амуніції і всього-всього такого іншого. Пізніше, вже влітку 22-го року, ми придбали першу автівку для Збройних сил України. Сьогодні, от прямо зараз після нашого спілкування, ми їдемо за 10-ю автівкою в Полтаву для наших захисників. Тобто за ці 4 роки офіційних 10 автівок придбано і передано безпосередньо захисникам.
Роботу хабу посилюють і небайдужі люди, адже головна місія «Покрова хаб» – це моральна та духовна підтримка військових, їхніх родин, внутрішньо переміщених осіб, а також гідне прощання з воїнами, які загинули на полі бою.
Коли ми почали в 2022 році відспівувати наших захисників, ми не знали, знаєте, як це все організувати. І пізніше те, що ми бачимо сьогодні в Кам'янському, це дійсно результат великої роботи. Результат роботи комунальних підприємств, церкви, міської влади, результат роботи директорів шкіл, коли учні виходять, якихось представників бізнесу, коли працівники виходять, проводжають. Тобто це теж така місія.
На базі спільноти «Покрова хаб» працює і невелике виробництво, де волонтери виготовляють окопні свічки. За день близько 700 штук.
Десятки тисяч виготовлено тут. Не побоюсь цього слова, маю свій свічний заводик. Чому? Бо людина, наш поважний друг, волонтер Микола, сам, до речі, зі Світланою переселенці з Херсонщини, робить це настільки професійно, починаючи від того, що підрізається під один розмір кожна баночка, закінчуючи тим, що навіть картон підрізається під один розмір і там правильна пропорція того парафіну.
Окопні свічки виготовляються вручну, від підготовки консервних банок до розливання воску. Допомагає в цьому Вікторія, жінка, яка була змушена приїхати з Донецької області.
1 квітня 22 року я виїхала з дому і знайшла свій прихисток у місті Кам'янському. Саме в цьому осередку я дуже вдячна всій храмовій родині, я дуже вдячна настоятелю за те, що тут є ось такий потужний волонтерський центр, який допомагає різним категоріям населення, і діточки, і вимушені переселенці, і, звичайно ж, військові, на яких ми всі зараз тримаємось, тримається наша Україна. Наразі ми робимо окопні свічки, і, ви знаєте, ми всі тут вкладаємо частичку своєї душі, своєї любові, щоб зігрілися наші захисники не тільки фізично, але і духовно через нашу спільну якусь справу, якусь молитву навіть. Так? Це все, ну, з великою вдячністю, шаною і любов'ю.
Починаючи з листопада 2024 року, благодійна організація «Покрова хаб» допомагає військовим, закриваючи більшість їхніх потреб. Найголовніше, чого потребують бійці – це маскувальні сітки. Тут щодня волонтери ріжуть спанбонд і плетуть сітки десятками квадратних метрів. Кожна сітка має свою назву – відвага, підтримка.
Плетем за замовлень, не встигаємо плести. Хлопчики просять. У нас тут у багатьох родичі, рідня на фронті, але ми не тому плетемо, що на фронті. Вони нас там захищають, а наш святий обов'язок допомагати їм. Чим можемо, допомагаємо. І ми просто раді, і ще, ще більше плели, допомагали. Хай би скоріше мир настав. І ми віримо, і кожна сітка наша з молитвою, що вона захищає наших хлопчиків і дівчаток.
Про допомогу людям від «Покрова хаб» можна говорити годинами. Тут також годують нужденних, працює банк одягу. Це те місце, де тобі завжди раді, де завжди підтримують, вислухають і допоможуть.
І коли ми сьогодні говоримо, що двері нашої церкви відкриті для всіх, вони не просто в фізичному сенсі відкриті, вони відкриті у всіх сенсах. Заходьте, ми допоможемо, ми підтримуємо те, що в наших можливостях. І в нас місія називається «Наш ворог – байдужість». Бути палаючим серцем, надихаючим, мотивуючим тим, хто йде вперед. І Господь дасть все, що необхідно. Абсолютно все. В цьому переконаний за 18 років життя в церкві. Трудіться, і якщо вам важко, не забувайте, завжди є церква, котра підставить своє плече, куди ви можете прийти, поговорити, помолитись, просто побути, помовчати. Ось таке місце дуже і дуже важливе.
Історії, які ми розповідаємо сьогодні, це лише друга глава великої книги волонтерського руху Кам'янського. Попереду нові розповіді про кожну організацію, кожну команду і кожну людину, яка робить неймовірне, часто понад людські сили. Ці люди щодня нагадують нам, що доки в Україні є волонтери, в Україні є життя.